Обережно, дуже слизько. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збір грибів. Друзі, сьогодні така цікава історія. Вчора ввечері розмовляли зі своїми друзями Володимиром і Арисією. І вони нам підсказали, де місцеві біля них ходять по водичку, да?
Ага.
От. Гірський такий струмочок, і тут чистенька водичка така. І сказали, що тут вже знаходять білий боровий гриб. Фу, тут така місцевість, як у романах, хто уважно дивиться, пам'ятає, які там схили. От так і тут. Тільки зайшли, треба зараз піднятися. Ми тут одного разу були, але ранньою весною, да, перші квіточки пішли, а ми приїхали пофотографувати їх. Трошки запихався, вибачте. Бо з самого початку такий підйом. Але гриби тут ніколи не збирали. Ну, от сьогодні буде у нас такий розвідка така. Ріша, там дуже, там не підіймешся. Давай отам. Тому подивимось, що з цього вийде. Ну, як завжди, все це побачите <laughs> на свої очі. Жека?
А де Більба?
Не знаю, де Більба.
Більба!
А, воно він наверху вже. Чого собі? Так, ну давай, підіймай нас тут. Ні-ні-ні, не там. Отут, Іріша. Там знову буду крутезний. До мене йди. Скоро все побачимо. Зможемо знайти тут біленький боровий чи ні. Піднялися на перший пагорб. А тут і далі вище йде, да? Ми і не знали. Так, трошки тут полазимо. Подивимось. Ну, а потім підемо далі. Але пташки співають, да? Їхали, дощик зривався, так досить темно у лісі. Ой, якісь грибочки.
Що там?
Не знаю, якісь поганки. О, ну тут, я так розумію, вся місцевість така. В ярах. В тому році ми були у Романа в Закарпатті. А, то там точно така місцевість, коли ми збирали боровий білий гриб. Але то осінню було, да? Ну а зараз кінець весни, початок літа вже.
Звичайно, треба знати грибниці. Місцеві знають їх. Вон Ріжка собі вже грибну палицю взяла. А ми не то, що грибниці тут, друзі, ми тут і цей ліс не знаємо. Але отак і знаходимо нові грибні місця. Де же кльон там?
Та он.
Бачиш їх, да? Давай, що за... Не знаю, що це. Давай так і йти от прямо по цьому пагорбу. От точно як у Романа. Ми отак і знаходили борові білі гриби. От саме отак от на пагорбу. Трошки правіше, трошки лівіше, але в основному отак. От така сімейка. Піднялися ми на второй пагорб. А тут вже ровно все. Взяли з собою, як завжди, водички, поїсти. Ну, нові місця, мало ли. Куди нас заведуть. Оце яри, да? Такі крутезні. Це от Роман, якщо чуєш, он Іріша каже, це такі тренування перед поїздкою до тебе. <laughs> Такий міні-варіант гор Закарпаття.
Хтось так гуляв, що аж чоботи загубив.
<laughs> Ага, якийсь грибник залишив. Глаза бігають праворуч, ліворуч, ми знаємо, що їх важко побачити. Як правило, то ніжку не видно. Видно тільки шапку, а вона така темна, листочка багато. Ох і підйоми, да?
Ага.
Зараз 5 хвилин. Собакам дамо водички і підемо далі. Цікаві місця, да?
Угу.
Полюбляємо ми нові місця, але, як правило, поки знайдеш грибницю, то можна приїжджати і не один раз. Опа. От ви бачите, який слой листя. А? Важко буде нам сьогодні знайти щось. Але все рівно підемо далі.
Що в тебе там?
Кициця.
Пициця?
Ага, велика, бачиш, яка.
Вона нас преслідує, ну.
І там от ти прийшов там.
Та одної достатньо буде. О, величенька така вже. Але ми не по них. Жикльон, пішли. Хоч би один побачити, то можна було б навколо подивитися, тому що вони, як правило, ростуть не поодиноко, сімейками. Але того одного, що треба побачити. Зараз вони маленькі і їх небагато. А листочка навпаки багато. А це воно що? Невже чесничник? Чорна ніжка, сіра шапка. Тайріш. Перший чесничник в 25-му році. І він тут не один. Воно другий. І воно третій стоїть. Гарний грибочок, я вже казав. Підсушити, ну, тільки шапку. І на спеції такий буде гарний аромат чеснику, природний, лісовий. Звичайний чесник теж природний. Ми ще поки нічого не знайшли, але настрій, ну, супер такий, азарт такий, тому що знаємо, що тут вони точно є. І до останньої хвилини нашого походу у нас є всі шанси цей грибочок знайти.
Глива чи що? Може глива.
Що ти тут побачила?
Бачиш, такі молоденькі.
Ага, схоже на молоденьку гливу, а ще більш схоже на цей, на лускатий.
Ну.
Точно, на лускатий схоже. 4 штучки. Жикльон, пішли.
Спочатку не зрозумів, що це, а потім це сіль. Для тварин це вже не перший кусочок отак. Лисничий, напевно, залишає. Ліса тут великі, диких тварин багато. Ну, хоч одного сьогодні знайдемо. Стояли з Ірішею декілька хвилин, думали, куди ж далі піти. Тут трошки вниз іде. Ми прийшли праворуч туди зверху. Напевно, прямо зараз підемо. Та вони можуть бути де завгодно. Тому що, повторюсь, грибниць ми не знаємо. Дійшли до такого участочка, тут такий запах, да, Іріша? І от водночасно, що я, що Іріша сказали, що так пахне таким грибниці такою.
Грибами.
Ну, якась стара лісова дорога, Іріша йде по той стороні. Я по цій. Тримаємо орієнтири якісь, тому що ліс незнайомий, але цікавий. Зробили такий величезне коло. Нічого, друзі. І така мисля. А може нам, пам'ятаєте, спочатку ми піднялися на перший пагорб, там трошки походили. І одразу пішли на другий пагорб, і так далечко ми зайшли. Може і не треба було так заходити далеко. От вирішили повернутися на той перший пагорб. І там праворуч, ліворуч, там є де полазити. Пройти ще там. Подивися, Іріша, потім в мою сторону йди. Тут, окрім от таких грибів, більш нічого. Залишилось ще десь метрів 50, і ми на першому пагорбі. А все рівно, де ми уважно дивимося.
А пам'ятаєш, Іріша, як у Романа? Ми знали, де грибниці, да? І то підходили на деяких хвилин по 10. Ходиш і тільки потім починаєш знаходити.
Ну да. Тут
Угу.
знаємо, де саме.
Ну що, ми на місці. Зараз пройдемось. Уважно подивимось. Якщо нічого нема, то будемо спускатися. Тримайся обережно там.
Та слизько дуже.
Ух ти! Марсик, під ногами не стій. Це ми, друзі, спускаємось вже вниз. Йдемо на галявину, на стежку і до машини. Нема. Погано, коли не знаєш жодних грибних місць. Але, як прогулянка супер, да? Такий настрій. Повторюсь, тому що знаю, що тут 100% грибочки є. Але настільки листочка багато, що суд впевнений, що ми пропустили, да? 100%. Де собакени? Всі тут? А де Жека? А, воно.
Десь ховають.
Гарно. Собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихали. Будемо їхати ми додому, друзі. З вами, як завжди. До зустрічі у лісі.